Чи живеш біля моря синього, чи в степу, чи обіч гори, ти не будь малоросом, сину мій, українською говори.
Чи йдеш ти міською дорогою, а чи стежкою у селі, говори українською мовою, бо живеш на своїй землі.
І не слухай ворожих натяків, мов забули за сотню літ. Це ж бо так, як забути матінку, що пустила тебе у світ.
Чуєш, як розмовляють соняхи, як шумлять густі явори, як від рідної мови сонячно, українською говори.
Звичайно, ми живемо в часи глобалізації, і тому необхідно знати ще декілька мов. Але на початку навчимося поважати себе і нашу націю. Можливо, це допоможе нашій країні стати багатою і розвиненою, і тоді в інших країнах також захочуть вивчати українську мову.
Чому варто спілкуватися українською мовою?
По-перше, це красиво. Українська є не лише однією з найдавніших, а чи не наймелодійнішою мовою світу.
Це додає вам шарму, бо російською розмовляють усі, а от гарною українською.
Це стильно і концептуально жити в окремій країні і спілкуватися окремо від усіх мовою, а не мовою сусідніх держав.
Це добре для економіки. Чим більше людей розмовляють українською мовою, тим більше потреби в іноземних компаній адаптувати свою продукцію під нашу мову.
Це захищає наш інформаційний простір не лише від проникнення в нього недружньої пропаганди, але й ускладнює збір даних з боку ворожої розвідки.
У нашій рідній мові наша душа, і тому часто саме українські слова можуть найповніше передати наші думки, висловити наші почуття. Вони цілком відповідають нашому внутрішньому світі. І ніде в іншій мові не знайдеться аналогів щирого, мелодійного, справжнього українського слова. Наприклад, сказати «я тебе люблю» може бути недостатньо, адже любити можна музику, картину, співака, актора тощо. А ось єдиній рідній людині можна лише українською мовою сказати найпотаємніше «Я тебе кохаю».
Якщо ми самі, живучи в себе вдома, не шануємо свою історію, культуру та мову, як нас будуть поважати інші народи?
Не соромтеся того, що ви наразі не надто досконало вмієте говорити українською. Якщо ви не робитимете це регулярно, то ваше вміння ніколи не вдосконалиться. Єдиний спосіб оволодіти мовою – це регулярно її застосовувати. Що більше ви говоритимете українською, то легше і краще вам це вдаватиметься.
Більше читайте українською, купуйте українські книжки, газети, журнали, дивіться українські фільми, передачі, слухайте україномовне радіо.
Якщо вам психологічно важко одразу перейти на тотальне спілкування українською мовою, робіть це поступово. Наприклад, почніть розмовляти українською в себе вдома або серед найближчих друзів, або коли потрапляєте у нове коло спілкування, спілкуйтесь лише українською.
Почніть писати виключно українською.
Крім того, українізуйте речі навколо себе, змініть інтерфейс телефона, інших гаджетів, комп'ютерів і веб-сторінок і соцмереж на українську.
В інтернеті, таксофоні та скрізь, де є можливість, обирайте українську.
Нашому поколінню випало складне, але почесне завдання – відродження української мови, держави і нації, і виконати його – наш громадянський обов'язок.
Любімо, бережімо, захищаємо і підтримуємо нашу українську мову. У ній наша сила, бо в ній наша ні на кого не схожа вічна українська сутність.
Ми можемо змінити світ.
Переходьмо на спілкування українською!
Дав нам Бог чудову мову, слово кобзаря, душу сповнену любові, мудрості й добра. Тож співаймо, українці, разом ти і я, щоби квітами рясними розцвіла земля. Діти України, квіти України, діти України, чисті як сльоза, діти України, квіти України, діти України, це ти і я.